Є знижки в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад до 30%. Знижки діють до кінця червня.
Заробляла на ухилянтах. У Києві правоохоронці схопили на гарячому колишню нардепку. На хабарях ексдепутатка заробляла до 100 тисяч доларів щомісяця. Незаконний бізнес базувався на виготовленні фіктивних документів про отримання інвалідності. Також до схеми були залучені декілька посадовців медико-соціальних експертних комісій. Вдома у правопорушників знайшли понад 40 мільйонів гривень. Усі деталі гучного викриття розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки ліквідувала ще одну масштабну схему ухилення від мобілізації. Ба більше, до оборудки причетна колишня народна депутатка, яка наразі входить до керівного складу столичного інституту з питань профілактичної медицини. За даними слідства, посадовиця організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Основними клієнтами зловмисників були потенційні призовники, які планували використати підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за кордон. За наявними даними, щомісяця незаконна діяльність зловмисників на чолі з екс-депутаткою приносила прибуток у майже 100 тисяч американських доларів. Ця сума розподілялась між усіма спільниками, серед яких були двоє колег-організаторки – завідувачі відділень медустанови, лікар-профпатолог та координатор протиправної діяльності медиків на Львівщині. За даними слідства, фігуранти діяли у складі організованого злочинного угрупування і пропонували своїм клієнтам повний пакет документів для ухилення від мобілізації. Спочатку ухилянців фіктивно оформляли на амбулаторне лікування, потім діагностували в них професійне захворювання, а далі призначали групу інвалідності. У результаті комплексних заходів у Києві на гарячому затримано організаторку схеми та її спільника з Львівщини, який передавав їй відкат у розмірі 32 тисяч доларів США. За словами джерел в правоохоронних органах, СБУ затримала народну депутатку восьмого скликання Ірину Сисоєнко, обрану за списком «Самопомочі». Про це написав у своєму телеграмі Сергій Лещенко. Нагадаю, що Ірина Сисоєнко – народна депутатка восьмого скликання, обрана від об'єднання «Самопоміч». З 2013 року співзасновниця та голова благодійного фонду захисту прав медичних працівників, членкиня Асоціації адвокатів України та Асоціації юристів України. У 2015 році стала ініціаторкою створення громадської організації «Координаційний центр допомоги учасникам АТО». Біографія вражає, а ще більше вражає те, що під час обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів виявлено понад 40 мільйонів гривень, меддокументи та чорнові записи з обліком клієнтів.
Організаторці злочинного угрупування і чотирьом його учасникам повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України.
Частина 3 та частина 4 статті 368 «Прийняття пропозиції або одержання неправомірної вигоди службовою особою з використанням наданого їй службового становища». Частина 3 статті 369-2 «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди для себе чи третьої особи за вплив на прийняття рішення особи, уповноваженої на виконання функцій держави».
У разі доведення провини підозрюваним може загрожувати до 12 років тюрми. До речі, це не перший корупційний скандал за участі Ірини Сисоєнко. У 2017 році апеляційний суд постановив конфіскувати понад 130 тисяч гривень внесків на підтримку Київської обласної організації партії «Самопоміч». Сисоєнко була визнаною винною у порушенні порядку надання або отримання внеску на підтримку політичної партії. Після запровадження воєнного стану та мобілізації в Україні стали популярні схеми незаконного виїзду військовозобов'язаних за кордон. Найбільш популярною схемою серед ухилянтів залишається варіант із річкою Тиса. Після оновлення законопроекту про мобілізацію послуги зловмисників суттєво виросли в ціні. Суми коливаються від 3 до 10 тисяч доларів. Часто до цієї протизаконної схеми залучають і підлітків як провідників. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, коли порушників ловлять, то з ними проводяться такі собі фільтрації. Правоохоронці намагаються встановити організаторів нелегальної схеми переправлення через держкордон та яким способом організатори намагалися їх переправити.
Зокрема, запитуємо, і яку кількість грошей вони платили організаторам такої незаконної мандрівки. Як правило, розцінки, які люди платять цим злочинним групам, злочинним елементам, коливаються від 3 до 10 тисяч доларів.
Представник ДПСУ розповів про випадок, коли чоловіки збиралися переплисти Тису, а маршрут їм прокладали двоє підлітків. За допомогу їм пообіцяли від 2 до 9 тисяч доларів. Такі випадки не поодинокі. Демченко зауважив, що організатори із незаконного перетину кордону залучають підлітків, аби ті виступали у ролі провідників і доводили порушників до кордону.
Вони в першу чергу ставлять таку ставку на те, що підліткам не передбачена кримінальна відповідальність за незаконне переправлення осіб через кордон. Коли затримуємо підлітків, передаємо їх батькам, а також повідомляємо правоохоронні органи, щоб встановити в подальшому організаторів.
Є й ті, хто просить і по 20 тисяч доларів за незаконний вояж. Прикордонний наряд на Закарпатті зупинив дві автівки, якими пересувалася група осіб. Як з'ясувалося, двоє з них місцеві мешканці, котрі пообіцяли решті забезпечити перетин кордону. Клієнтам залишалося немало-небагато заплатити 20 тисяч доларів і погодитися підкорювати гори.
До схеми ділки залучили ще й таксиста, котрий про злочинні наміри пасажирів не знав. Чоловіка опитали і відпустили. Порушники притягнуті до адмінвідповідальності, переправникам загрожує кримінальна відповідальність. Примітно, що найбільше спроб незаконного перетину кордону фіксують на межі з Молдовою та Румунією. Щодня на пунктах пропуску до 10 ухилянтів викривають на спробах незаконного перетину кордону за підробленими документами, зазначив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Звісно, є і спроби незаконного перетину кордону через пункти пропуску, коли чоловіки намагаються надати підробні документи. Такі випадки щоденно фіксуються на кордоні. Це може бути близько 10 осіб, яких ми викриваємо з такими документами під час спроби перетину кордону, або коли особи намагаються підкупити інспекторів Держприкордонслужби.
А що ви думаєте про тих, хто заробляє на ухилянтах? На яке покарання вони заслуговують? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.